Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий випуск BanderaNews, присвячений Трампоманії. Випуск п'ятниці вас очікує вже нижче, отже, поїхали. Пентагон анонсує зустріч з Трампом та Маском і, мовляв, департамент Маска дуже цікавиться, чи є план в Пентагону на випадок, якщо буде якась війна між Сполученими Штатами та Китаєм. Трамп. Трамп публічно прозвітував про те, що ліквідував Міністерство освіти як таке, яке витрачає кошти і не є потрібним. Ну і на сам кінець новини юридичні. Одна з відомих юридичних фірм, опинившись під загрозою того, що в неї заберуть доступ до державної таємниці в Сполучених Штатах Америки, погодилась надавати безкоштовні послуги Трампу на понад сорок мільйонів доларів. А як би це кваліфікувало НАБУ в Україні? Не перемикайтесь. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво та не соромно.